Зменшення корупції в Україні. Це вперше має вплинути на хід війни, бо корупція дуже висока у нас. А, я не знаю, так само мені здається, що все ж таки не до кінця люди е, зрозуміли і переосмислили багато чого все ж таки в цій війні. Тому мені здається, що має бути вплив, о, частина людей, яка має все ж таки проаналізувати свої дії, вчинки і взагалі як вона дивиться на цю війну. Тому це теж важливо.
<laughs> Больше нашего военного, так сказать, снаряжения, ракет и не спрашивать, куда, куда стрелять.
Ага. Е, Тож завдяки допомозі Америки, Європи, так, щоб давали снаряди і все інше, так?
На, и нашего производства.
Угу.
Мгм. Не, не дороги строить во время войны, чтобы русские танки потом по ним хорошо шли, а ракеты выпускать.
Я
Переможе обов'язково.
Обов'язково. Просто цікаво, за яких умовах.
Обов'язково. Мабуть, і корупція заважає. І озброя, і зброя потрібна.
Мгм.
А переможемо обов'язково.
Обо... А як ви думаєте, важливо власне виробництво його збільшувати чи ні?
А, е, звичайно, це, це взагалі в першу чергу. Це в першу чергу, того що а, ми не маємо, ну, звичайно, ми там спираємося і очікуємо від партнерів якісь допомоги, але на даний момент це виглядає дуже печально. Тому, та, наше виробництво ми маємо збільшувати. І в загальному подумати про повернення ядерної зброї в нашу державу.
А, а чому нам пов- е, пот- потрібна ядерна зброя?
Ну, е, щоб бути на цьому рин-, на цьому полі такого бою, то все ж таки і бути якимсь лідером на ній, і в цій війні, то да, ядерна зброя робить позицію сильної держави.
Напр- А, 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 я- а якої саме підтримки?
Це держави обов'язково людей. Ну, по-перше, було б непогано, щоб, в принципі, наша влада не, не, не крала у наших військових.
Угу.
По-друге, наші люди молодці, але щось трошки втратили свій дух, бо я бачу, що дуже мало людей зараз донатять, і це було б дуже непогано, якби знову сплотились всі. І, в принципі, все буде за Україною.
Единство. Больше нечего.
Я думаю, що наша перемога залежить е, від е, <clears throat> надходження зброї, так як своєї зброї в нас немає. Якщо Америка, Захід буде нам допомагати, тоді в нас є шанси, по-іншому ніяк.